Трамп може покласти кінець правлінню Путіна. Отак оптимістично заявляє видання Time. Видання пише, що президент США має важелі впливу, щоб змусити президента Російської Федерації зупинити війну негайно. Якщо Трамп запровадить будь-які додаткові санкції та експортні обмеження щодо російських нафтових компаній, тоді Путін буде майже благати про полегшення, оскільки його економіка розвалиться, а доходи від експорту скорочуватимуться. Це буде смертельний удар. Глава Держдепу США Марко Рубіо заявив, що війна в Україні повинна закінчитися. Це буде офіційною політикою США. Ми хочемо закінчити конфлікт. Ми зробимо все можливе, щоб його закінчити. Ми збираємося включитись та змусити це закінчитись. Ми хочемо, щоб конфлікт не почався знову через три-п'ять років, сказав він. Це дуже важливо. Важливо не просто припинити війну, але не дати можливості за який час їй знову, знову продовжитися. Путін сказав, що вся Росія вітає Трампа зі вступом на посаду президента. Він також зазначив, що відкритий для діалогу з новою адміністрацією США щодо конфлікту в Україні. Російський диктатор сказав, що метою має бути не короткочасне перемир'я, а довгостроковий мир на основі поваги до законних інтересів усіх народів, які проживають у цьому регіоні. Хотілося б, щоб Трамп задіяв важелі впливу на Путіна. Не буду казати, що знайшов, бо ті важелі, вони безперечно і в Байдена були, але він надто обережненький був. Не конкретно в Байдена, а в США. Так само і в Трампа зараз. А Трамп, він більш імпульсивний, виглядає відчайдушним. І хоча б задля іміджу свого може щось таке зробити, щоб трохи зіпсувати Путінові життя, а Україні, відповідно, полегшити. Радник Трампа з нацбезпеки Майк Уолтц стверджує, що Зеленський згоден на початок переговорів із Росією.
Подав голос інтерв'юер, котрий недавно брав інтерв'ю у нашого президента Володимира Зеленського, Лекс Фрідман. Він розкритикував Зеленського після спільного цього подкасту, звинувативши його у різких висловлюваннях про Путіна. Він каже, я дав президенту Зеленському всі шанси показати Трампу та Путіну, що він готовий до перемовин. Натомість він почав лаяти Путіна. Фрідман зазначив, що це може зашкодити мирним переговорам, які вимагають компромісу та поваги до інших лідерів. З якого добра дива Зеленський має виявляти до Путіна, котрий оце все затіяв, розв'язав таку величезну кровопролитну війну, котрий вже поклав мільйон росіян і сімсот тисяч українців загинуло, за словами ж того Трампа. І Зеленський тепер має кланятися, виявляти до Путіна повагу і компроміси, головне, демонструвати. Будемо сподіватися, що Трамп, попри усі ці розмови про мир, все-таки насправді знайде час для України. Зрозуміло, що він зайнятий, всі його думки, всі справи скеровані на Америку. І він обіцяє, що золотий вік Америки розпочнеться прямо зараз. З цього дня ми почнемо процвітати, і всі країни нам заздритимуть, каже Трамп. Ну, оскільки Америка є лідером світовим, то і інтереси її, звичайно, широкі і розповсюджуються на весь світ. І тому Трамп каже, ми хочемо, щоб перестали бути різні катастрофи по всьому світі. Наш суверенітет повернеться до нас, нашу безпеку буде відновлено. Що це означає, важко сказати. Яка там небезпека Америці грозить? І де вона той суверенітет втратила була? Це для українців, звісно, таємниця, але це свідчить, що Америка зайнята сама собою. У них он своїх проблем скільки. Занепад Америки з цього моменту припиняється, сказав Трамп. Страшно навіть подумати, що то вже там буде за розквіт, що то там зараз розпочнеться. І як це тут в нас відгукнеться, яка луна сюди докотиться. Оскільки Трамп каже, що замість оподаткування власних громадян США запровадить тарифи та податки для іноземних країн, щоб Збагатити власних громадян. Буде створено зовнішню податкову службу для збору всіх тарифів, мит та доходів. Це принесе величезні суми грошей із іноземних джерел. Нема підстав думати, що і Україну Трамп не розглядає як одне із цих джерел, з котрих щось йому має там натекти, накапати, чи фонтаном воно має звідси бити. Поміняв він мексиканську затоку на американську затоку і повідомив, що на серйозі таки збирається Панамський канал повернути Америці, оскільки не можуть віддати його Китаю. І запевнив, що відтепер США на державному рівні буде лише два гендери – чоловічий і жіночий. Ну і знову ж таки те, що стосується України, запевнив, ми закінчимо війни, в які ми не вступали, і розбудуємо найсильнішу армію. Армія в американців, мабуть, і зараз найсильніша. І ще Трамп заявив, що американці вступлять на Марс за його каденції. І оця заява, вона якби всі інші попередні і зводить до якогось такого рівня фантастики. І незрозуміло, чи це заселення Марса буде дійсністю, чи оці інші плани та заяви будуть зводитися до фантастики. Конкретно Україну Трамп не згадав. Він, мабуть, взагалі про Україну знає тільки те, що вона десь біля Росії. Йому, мабуть, і не треба. Не той масштаб. Трамп в небо дивиться, на Марс, а не під ноги собі. Де там та Україна? Ну, і раз сказав, що його найбільшою гордістю буде повернення миру всьому світу, то ясна річ, що й Україні того миру якийсь шматочок має дістатися. Прикро, що тридцять років Україна була у статусі незалежної, і що ця незалежність була лише фікцією. І тоді, і зараз це просто наявно, так очевиднилося. Це вже нам прямим текстом говорять. Хай це недруги України, вороги, але у них є підстави на це. Ми дали їм ці підстави для зневаги Прем'єр-міністр Угорщини заявляє, що українці втратили п'яту частину своєї країни, вони не можуть забезпечити своє існування, але поводяться так, ніби в змозі диктувати нам свої умови. Насправді вони перебувають у становищі жебраків. Отак каже прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. А прем'єр-міністр Словаччини Фіцо стверджує, що опозиція Словаччини готує революцію. Майдан, за його словами, планують захопити урядові будівлі, щоб провести дострокові вибори. Звісно ж, це рука України. Не інакше. Але насправді, що Словаччина, що Угорщина, так, вони є членами Є С, і, власне, оця, оце є вся їхня в цьому сила. А загалом вони важать, і їхня роль у світовій у цій ієрархії, вона не, не більша від ролі, яку відіграє Україна. І в Україні ще є можливість проявити себе. А вони вже, мабуть, себе проявили по максимуму. Україна лише на початку, що навіть не на початку, вона ще в мінусі. Але все, геть усе показує про потенціал, який закладений в людях, в народові, в нації. Поки що цей потенціал проявляється всупереч. Якщо будуть хоч трішечки якісь сприятливі для цього умови, в Україні є всі шанси зайняти гідне місце у цій всій світовій ієрархії країн.